Вітаю вас на офіційному каналі Acer Ukraine. Сьогодні у нас на огляді пристрій, що поєднує в собі компактність, продуктивність та сучасний дизайн. Зустрічайте Iconia Tab P одинадцять. Це планшет для роботи, навчання та розваг. Сьогодні ми розглянемо всі його особливості, а також протестуємо у різних сценаріях роботи. Тож, давайте знайомитися з ним ближче. Почнемо з дизайну. Acer Iconia Tab P одинадцять отримав корпус із алюмінієвого сплаву у стриманому кольорі Steel Grey. Це не тільки стильне рішення, але й практичне. Планшет стійкий до подряпин і не збирає відбитків пальців. Товщина пристрою складає вісім і один міліметра, а вага п'ятсот п'ятдесят грамів. Він достатньо легкий, щоб тримати його однією рукою, і досить компактний для щоденного використання як вдома, так і в дорозі. Усе виглядає лаконічно, приємно і відповідає очікуванням від сучасного планшета. Поєднання сучасного восьмиядерного процесора mediatekhelio джі дев'яносто дев'ять та восьми гігабайт оперативної пам'яті забезпечує планшету швидке та плавне виконання завдань без затримок. Ви одразу помітите це під час роботи з уже встановленими застосунками Google та улюбленими програмами, які ви використовуєте щодня. Перемикання між вкладками відбувається швидко і без затримок. Крім того, Acer передбачив можливість поділу екрану на дві частини, щоб ви могли одночасно працювати в двох додатках. Для Iconia Tab P одинадцять ці завдання виконуються без жодних складнощів. Використання для ігор тільки вітається. Планшет чудово демонструє себе в актуальних іграх з будь-яких жанрів. Ви отримаєте як солідні показники частоти кадрів, так і високу загальну якість картинки. Планшет має цілком традиційне розташування усіх актуальних роз'ємів. В правій верхній частині кнопка увімкнення та регулювання гучності, а також отвір для примусового перезавантаження. В нижній роз'єм ю ес бі Type-C для швидкої зарядки та передачі даних, слот для microSD карти, а на куті маємо роз'єм для підключення навушників. Приємний бонус у світі, де цей порт поступово зникає з пристроїв. Особливістю Iconia Tab є наявність чотирьох окремих динаміків, що зустрічається не так часто у планшетах. Вони розташувалися як у верхній, так і нижній частині приладу. Ну і звук, як можете здогадатися, тут на дуже пристойному рівні. Дисплей – це одна з головних переваг цього планшета, яка перевершує типові очікування. Він оснащений діагоналлю одинадцять дюймів, збільшеною роздільною здатністю у два ка, що забезпечує чітке та деталізоване зображення. Такий підхід дійсно надає змогу кайфувати від перегляду будь-якого зображення. Кольори виглядають насиченими завдяки стовідсотковому покриттю ен ти ес сі, а висока частота оновлення у дев'яносто герц забезпечує плавний скролінг і приємний візуальний досвід. Це чудовий вибір для перегляду фільмів, навчання або ігор.
У комплекті ви знайдете спеціальний захисний чохол. Він щільно обійме модель з усіх кутів, захистить, зокрема, екран, не дасть з'явитися жодній подряпині та навіть врятує техніку у разі падінь. Додаткова функція його використання у якості зручної підставки. Саме в такому форматі вам буде значно легше набирати тексти на віртуальній клавіатурі, займатися переглядом відеоконтенту, спортивними вправами, готуванням страв з музикою на фоні. Планшет оснащений двома камерами. Фронтальна та основна камера на п'ять мегапікселів ідеально підходить для відеодзвінків та онлайн-конференцій. Основна камера тринадцять мегапікселів з автофокусом дозволяє робити фото та записувати відео. Iconia Tab P одинадцять – це планшет, який легко адаптується до вашого ритму життя. Він стане надійним помічником, наприклад, у дорозі, коли брати з собою ноутбук не зовсім зручно. Чудове рішення для навчання чи розваг дитини. Вам потрібен пристрій для подорожей? Iconia Tab P одинадцять не підведе. Це гнучкий, зручний та універсальний інструмент для ваших щоденних завдань та важливих моментів. Розкажіть нам, як саме ви б використовували цей планшет для роботи, навчання чи розваг. Пишіть нам свої думки у коментарях. Підписуйтеся на канал Acer Ukraine, ставте лайки та не забудьте проставити і дзвіночок, аби бути у курсі, коли вийдуть нові відео. А з вами був Артем, ну і ми скоро побачимося у нових оглядах.